Привіт, спільнота! Я багато років вже веду соцмережі, знімаю різний контент для себе і для інших. І роблю це сам, тому хочу поділитися з вами своїм досвідом, що мені допомагає обходитись без помічників, тому що помічники — це часто буває, поки ви поясните людині, що і як ви хочете зробити, це незручно, це витрачає ваш час, потрібно підлаштовуватися під обставини іншої людини, якийсь графік там сопоставляти зі своїм, може бути незручно про щось просити. А коли ви знімаєте самостійно, ви покладаєтесь лише на себе, робите як вам потрібно, виставляєте все як потрібно і ні від кого не залежите, не фінансово, не емоційно, не по часу. Зробили швиденько, як потрібно, і забули. Тому знімати себе самостійно, з моєї точки зору, дуже зручно. Але для цього потрібні певні, ну, як прийоми, девайси, певні навички, досвід. І саме цим я хочу з вами поділитися, розказати, чому я навчився за цей всей час, щоб ви не гаяли свій час, не робили такі помилки, які я зробив, і не витрачали гроші на покупку якихось речей, які, ну, не виправдають ваші очікування. І перше, про що кажуть, коли говорять про зйомку себе самостійно чи фотографування себе самостійно, це штативи. Інструмент, на який ми кріпимо смартфон свій. І якщо ви наберете штатив для телефону, то зазвичай на всіх площадках, магазинах буде висвічуватися щось подібне. Такі пропозиції в усіх магазинах воно є. І це класний інструмент для фотографування і зйомки відео себе вдома. Коли ви знаходитесь в просторній кімнаті, у вас є місце, де його поставити, знімати себе в домашній студії, як зараз я сам себе знімаю. Це непоганий інструмент, він надійний, на ньому чудово тримається смартфон і е, можна встановлювати світильники, як зараз у мене тут стоїть, там декілька світильників стоять саме на таких штативах. Вони недорого коштують, там двадцять-тридцять доларів, в залежності від довжини. Можна іми користуватися. Але якщо ви хочете знімати десь не вдома, кудись їздити, кудись ходити, то це незручна річ із розміру і ваги. Вона не підходить для того, щоб постійно носити його з собою. Він не вміщається не в рюкзак, якусь сумку, весь час в руках ти його не будеш носити. І тут потрібна якась альтернатива. І як альтернативу дехто може порадити вам якісь маленькі штативчики, щось подібне такого плана.
І чи з м'якими ножками, які можна чіпляти десь, виставляти. І у них у всіх є одна проблема. Вони дуже погано тримають смартфони. Ви будете витрачати багато часу для того, щоб збалансувати на цьому штативі смартфончик, знайти, як його поставити, щоб він не падав. Штативи з м'якими ножками, які коштують там п'ять-десять доларів. У них у всіх, я користувався декількома такими штативами, у них у всіх одна проблема. Вони дуже швидко ламаються. Оця е, пластмасове кріплення, воно у мене постійно ламалося. І, і уявіть ситуацію, коли ви вішаєте там на якийсь паркан, дерево чи десь на вулиці цей штатив чіпляєте, вставляєте телефон в цей крабік і відламується телефон, падає, це небезпечно і незручно. Раджу, якщо ви все ж таки хочете купувати такі маленькі штативи з, гіб... з ножками, які гнуться, купувати більш дорогі штативи, які будуть коштувати двадцять-тридцять доларів, і в яких ось ця штучка кріплення буде металева. Ну, я не знаю, навіщо вам витрачати такі гроші на маленький штатив, який можна замінити, і я далі розкажу, чим саме. Ще в усіх магазинах можна знайти ось такі універсальна палка селфі, маленький штатив. Він, як бачите, розкладається там на п'ятдесят сантиметрів, має кнопку для Bluetooth-кнопочку для того, щоб фотографуватися на відстані. Я теж якось купив, думав, мені стане на пригоді. І це єрунда повна, тому що коли ви кріпите телефон і, наприклад, використовуєте як палка для селфі, цей телескоп, він дуже погано між собою кріпиться і штатив не дуже рухається. Телефон рухається, трясеться, не міцний. Хочете його виставити десь ось таким чином, розкладаєте на максимальну е, довжину, ножички маленькі, телефон е, як на соломинці там колеблеться, і теж дуже багато разів він в мене впадав. Це, з моєї точки зору, гроші на, ви, на вітер я викинув, купивши його там два рази і покористувався, і все, і відклав, він лежить мертвим грузом. В, в плані штативів для мене була знахідка, ідеальний варіант, самий зручний штатив. Це я купував ось такого плану штатив, який розкладається на два метри довжини. Я купував його на Аліекспресі. Є у нас продаються, я бачив, і на Промі, і на O L X такі розкладні штативи. Він як і палка для селфі, і розкладається ось ножки ось таким чином.
Вони коштують двадцять доларів такі штативи, плюс-мінус тридцять доларів можна знайти. В них вже є Bluetooth-кнопочка, щоб ви могли фотографувати на відстані. Супер інструмент. Порівняйте розміри от з цим штативом, так, наскільки відрізняється розмір. В любу сумочку невеличку, можна навіть в руках носити, гарно виглядає, коли ви кудись йдете, кидаєте в рюкзак, в сумку постійно з вами, і він не дуже важкий, ви не будете відчувати, що носите його з собою. Завдяки ньому я зняв безліч ідей для свого блогу, тому що, по-перше, його можна ось так ставити на землю, і ви можете знімати себе знизу до гори, виставляючи таким чином телефон, коригуючи кут зйомки. Ви можете використовувати його як палку для селфі, розкладаючи на довжину два метри і згори, з висоти пташиного польоту знімати різні фотоідеї, відео, тримаючи одною чи двома руками, в залежності від того, наскільки ви сильні. Ви можете його використовувати як класичний штатив, просто розставляючи ось так ножки. Він доволі встойчиво стоїть там на землі, асфальті. Ви можете ставити його на невеличкі там підвіконня, полички, він не буде займати багато місця там, в різних складних умовах. Тобто цей інструмент самий універсальний із того, що в мене було, що я використовував. Я обожнюю цей штатив. Єдиний момент, якщо ви будете, там є різні види цих штативів, якщо ви будете вибирати, купувати собі щось подібне, завжди беріть штатив не з трьома цими ніжками, є з трьома ніжками, а беріть з чотирма, тому що вони більш е, міцніше стоять на своїх ногах, ніж три, три ніжки. І беріть десь метр вісімдесят висотою, щоб він розкладався, не менше. Тому що коли ви знімаєте себе самостійно, наприклад, сидячи, то можна взяти метровий штатив, там метр двадцять. В принципі, буде закривати е, кут зйомки. Але щоб знімати себе в повний ріст, щоб е, краще брати штатив десь метр вісімдесят як мінімум, а можливо навіть і більше, щоб не до кінця його розкладати. Тому що якщо ви будете занадто низько тримати рівень телефону, коли ви знімаєте самі себе, стоячи, так, то е, точка зйомки буде десь у вас на, на пузі, на поясі, і тоді у вас буде маленька голова, а велика, велика середина туловища, великі ноги, і це негарно виглядає. Є ще такі інструменти, як ліпучка, така пластинка, яка кріпиться до задньої панелі вашого телефона і приклеюється до різних панелей.
Є ще магнітні такі ножки, що теж два магнітика, один до телефона, другий до якоїсь металевої поверхні, ви можете примагнічувати. Мені ці інструменти не зайшли, ліпучка вона погано тримається, падає постійно телефон, магнітні ці ножки, вони не дуже універсальні, тому що не всюди можна використати ці магнітні ножки. В свій час я купив річ, яка повністю замінила мені все це. Зараз покажу. Я купував в Аврорі для фотоапарата ось таку, типу, ручку для того, щоб фотоапарат так от носити, а не на шнурі. І в комплекті я щось купив за вісімдесят гривень такий шнурок, і зараз воно теж продається. І в комплекті там була ось такий, таке кріплення. Бачите, така пластиночка, яка вставляється в чехол вашого телефону ось таким чином. Тут є якби кільце, до якого ви можете прив'язати шнур, і ваш телефон ось буде кріпитися таким чином, кріпиться чи висить. Можете ось так, якщо ви для YouTube горизонтальні відео знімаєте. Ось так, таким чином ви можете кріпити свій телефон і прикріпити до любого шнура. У мене, правда, від фотоапарата, тому що я ось так використовую, знімаю. Так, таким чином. Ви можете на будь-який шнур його прикріпити, вішати там на гілки, на ручки, зав'язувати на любі поверхні, прив'язувати ось таким чином, зав'язувати, і ваш телефон е, буде висіти, і будете знімати все, що вам потрібно, в якому потрібно положенні, в квартирі, на вулиці, багато місця, щоб з собою мати весь час. Це з шнурочком не потрібно вашій сумочці, вашому рюкзаку. І це набагато надійніше, тому що ви можете цей шнурок зав'язати як вам потрібно, ніж всякі ліпучки, магніти, більш універсальне. Я взагалі дуже радий, що я в свій час в Аврорі купив цей, цю ручку для фотоапарата з цією штукою. Постійно її користуюся, вона закрила потребу для того, щоб знімати на телефон в тих місцях, де неможливо поставити оцей невеликий штатив, який я вам показував. Ще є девайс, який я вам показував, це Bluetooth-кнопочка, яка дозволяє вам натискати на кнопку «Спуск» на відстані. Вони часто йдуть в комплекті зі штативами. У мене вже цілий пакет таких кнопочок, напевно, назбирався від різних штативів.
Дуже зручна річ, ви можете її ховати, коли ви, наприклад, позуєте спокійно. Я вже навчився, ось ви там самі себе фотографуєте, ви там в руці ось так от її заховали між пальцями, на кнопочку натискаєте, там руки у вас вільні, в кишеню кладете, там в кишені натискаєте, тобто без проблем можна на великій відстані її користуватися, себе фотографувати на загальному плані, натискаючи на цю кнопочку, і її не буде помітно в кадрі. Звичайно, можна користуватися таймером камери вашого телефону, можна включити функцію голосових команд, є в багатьох телефонах там командам жестами, що ви рукою машете, включається. Але це не дуже зручно, тому що голосові команди телефон не завжди чує. Ось тут запрограмоване слово, яке я там кажу, я там виставив на фото в своєму айфоні. Він не, на вулиці не завжди чує, що я кажу фото, і не завжди включає. Потім е, жестами теж ви не можете, не завжди можете жест показати той, який потрібно, щоб почати себе фотографувати. Е, можна користуватися смарт-годинниками, але ж те ж саме, це буває не завжди зручно. Я звик, для мене вийшов саме зручний інструмент – це Bluetooth-кнопочка. Я навчився, приловчився її користуватися непомітно, і вона повністю мене задовольняє. Тим паче, окремо я їх не купую, вони завжди йдуть в комплекті зі штативами. Ще один інструмент, який може стати на пригоді для тих, хто тільки починає сам себе фотографувати, вести блог чи вчиться знімати відео, і робить це часто для камери, на камеру для селфі. До речі, я декілька тижнів назад знімав відео про те, навіщо телефоном декілька камер, і в яких випадках яку камеру потрібно використовувати, які результати ви отримуєте, в яких ідеях ви можете їх використовувати. Цікаве відео з прикладами різними. Подивіться обов'язково, воно допоможе вам зрозуміти і розвиватися далі. Я опис залишив, посилання залишив в описі до цього відео. І так, люди, які тільки починають, вони люблять знімати себе на камеру для селфі, для того, щоб самі себе бачити. Але ця камера, вона обмежена по своєму функціоналу і знімає в більш низької якості і відео, фото, ніж камери на основній панелі в вашому смартфоні. І тому, якщо вам все ж таки потрібно вчитися знімати себе на ці камери, є дзеркальці, які ви можете клеїти сюди на смартфон для того, щоб бачити, що відбувається на картинки, на що потрапляє в кадр. Але це корисно лише, лише початківцям, тому що, ну знаєте, от як людина, яка тільки починає вчитися на велосипеді, вона там <clears throat> на трьохкольосному велосипеді тільки починає вчитися, тому що не вміє тримати рівновагу е, перший час. Але чим е, досвідченішою вона стає, то й вона вже переходить на двохколесний велосипед і вже тримає рівновагу, навіть не замислюючись, от просто сідає і їде, які б перерви вона б не брала в їзді на велосипеді, там би скільки б вона не їздила, так і люди, які знімають себе самостійно на телефон, фотографують себе на самостійно на телефон. На початку, можливо, вони не дуже впевнено себе відчувають в тому, що коли знімають на основну камеру себе, і тому їм важливо дивитися, що на екрані відбувається, коли користуються камерою для селфі. Але з часом, з досвідом, у вас вже буде, ну, автоматично все відбуватися, і вам не потрібні ніякі там дзеркальці тут клеїти, нічого, ви будете самі себе так знімати, і ніякі девайси, витрачати гроші на них вам не потрібно. І щоб підсумувати тему інструментів, цих девайсів, які вам потрібно буде купити для того, щоб знімати себе самостійно, з мого досвіду, то в першу чергу вам потрібно купити якийсь штатив ось такого плану. Він буде містити і Bluetooth кнопочку, і можна буде вам використовувати її як велику палку для селфі, зручна річ. Ну і варто було б, подивіться, купити в Аврорі таку е, там, ручку для смартфона з цією штучкою, яка дійсно дуже мені, мене виручає, я часто використовую, вішаючи на шнурок на різні місця, зручно користуватися. І це все по мінімуму обійдеться, там, ви в двадцять доларів вкладетесь для того, щоб це купити. Класний варіант для тих, хто починає тільки самостійно себе знімати, знімати відео чи фотографувати. Ну а стосовно самих ідей, сценаріїв для відео, фотозйомки, зараз в соцмережах стільки різних, різного контенту, які постійно висвічуються нам, що можна е, зберігати там тисячі різних ідей і просто не буде часу, щоб все це робити. Найкращий спосіб вибирати, що вам подобається, і повторювати це дозволить вам здобути певний досвід. У вас буде вимальовуватися своя картина, свій стиль того, що вам подобається робити, що не подобається, що вам легше робити, що важче. Ви будете завдяки цьому розуміти і знати, над чим працювати. Раджу вам постійно кожен день щось фотографувати, вести якісь візуальні щоденники. Особливо, якщо ви знаходитесь в яких нових місцях, ви можете робити такі візуальні замітки.
Так, що коли у вас буде з'являтися якась нова ідея, і ви зможете передивлятися свій візуальний щоденник, згадувати цікаві локації і знати, що ось в ту локацію можна повернутися для того, щоб зняти там цю нову ідею. І це дозволить вам не втрачати час на пошук цих локацій, не втрачати гарні ідеї, не викидати їх тільки тому, що вам здається, начебто немає де її реалізувати. Стосовно композиційних якихось прийомів я сьогодні вам розповідати не буду, тому що це багаточасове відео вийде. Якщо цікаво, можете подивитися, у мене було відео про те, як використовувати сітку в камері вашого телефону для того, щоб будувати різні композиційні прийоми. Там є приклади, цікаве відео, я теж посилання залишив в опису. Сподіваюся, мій досвід стане вам на пригоді. Якщо вам сподобалось це відео, ставте уподобайку. Якщо вам цікава тема про різні композиційні прийоми і хочете, щоб я більше розповідав на своєму каналу про це, то напишіть в коментарях, я буду знати, що варто почати знімати відео в цьому напрямку.